Сьогодні дивимось 7 лютого. 7 лютого 2023 року. Які події будуть відбуватися в вашому житті 7 лютого 2023 року? Обирайте одну з трьох карт. 1, 2, 3. Так, перша позиція. Сьогодні ви будете обирати якийсь свій шлях. Можливо, у вас є якісь плани, і ви не знаєте, куди рухатись, і сьогодні ви будете вже оприділятися, куди ви рухаєтесь надалі. Так, ніби вам будуть підказки. Зверніть дуже увагу на свою інтуїцію і на підказки, які буде вам давати доля. Звертайте увагу на передачі, які ви будете дивитись в телевізорі, або книжку почитаєте, в якомусь слові, в якомусь, не знаю, на якомусь банері ви можете побачити відповідь на своє запитання, і ви зрозумієте, куди вам треба рухатись, що вам треба обрати. Так. Однозначно вам потрібно сьогодні дуже мудро відноситись до всього, що буде відбуватись. Мудро, спокійно, і ваша інтуїція просто буде на дуже високому рівні. Прислуховуйтесь до себе. Хто займається езотерикою чи цікавиться езотерикою, пробуйте медитувати, пробуйте просто лягти, закрити очі, задати запитання, і ви обов'язково сьогодні отримаєте відповідь на свої запитання. Друга позиція. Друга позиція. Друга позиція, скорше всього, що у вас ви бігаєте як по колу, да? Як циклічно так все відбувається, і ви не можете знайти отой кінець, коли вже нарешті, мені вже надоїло, я бігаю, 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 туди-сюди, безкінечно, і воно ніяк не зупиниться, все мене якось ганяє. Тобто досить такий, знаєте, хаотичний день. І, скорше всього, що сьогодні ви знайдете той кінець, ви зробите нарешті оце коло, коло закінчиться практично, да? І з'являється сонечко. Якщо у вас була якась така ситуація, яку ви не могли вже довгий період вирішити, то сьогодні є шанс її нарешті закінчити і вирішити. Щось для вас проясниться, причому з позитивної точки зору для вас. Якась ситуація вже важка для вас, яка ну, мучила, сьогодні вже закінчує свій цикл. Третя позиція. Третя позиція, 6 лютого.
Дуже схожа ситуація з другою позицією, коли ви шукаєте вихід. У вас, можливо, якась ситуація така, яка не вирішувалась давно, да? І ви бігаєте як по колу, ви бігаєте як в лабіринті і не можете знайти вихід. Щось от таке буде. І сьогодні, дивіться, для вас інформація ще закрита. Якщо ви збираєтесь далі пробувати знайти вихід, на жаль, сьогодні ви ще, ця інформація ще не проявиться, да? Ви ще не знайдете той вихід, ситуація ще не закінчується. Вам потрібно цю ситуацію, яка склалася складна у вас, у кожного вона своя, подивитись як під лупою, да? Збільшити її і попробувати шукати в якихось мілочах, не знаю, знову ж, як сказати українською. Вам треба саму картинку, як на телефоні, да? Ви дивитесь і не бачите, вам треба її збільшити для того, щоб зануритись глибше, для того, щоб ситуацію вивчити ще глибше. Адже недарма кажуть, що істина знаходиться в мілочах. А ви не звертаєте увагу на якісь дуже-дуже такі, вроді, неважливі моменти в цій ситуації. А якщо ви будете дивитись глобально на свою проблему, да, поверхньо, то ви не знайдете вихід, ви не знайдете рішення. Тільки якщо ви заглибитесь вглиб.